Привіт, привіт, друзі! Мене звати Кіміко, і сьогодні ми з вами продовжимо грати в Roblox. І сьогодні я трішечки не Кіміко. Сьогодні я перетворився на справжній космічний об'єкт. Я став чорною дірою, і сьогодні ми з вами будемо пожирати все. Все, що ми будемо бачити, ми все, все, все будемо жрати. А, і давайте вже потихесенько знаходимо нашу першу жертву. Це ось така ось гілляка, яка тут валяється. Ми її забираємо і все. І я починаю свій шлях росту. Я вже а, виріс до розміру шість, окей, до розміру сім. А, і нач-, починаємо потихесеньку, потихесеньку все, що ми тут бачимо, поїдати. двадцять дев'ять. Окей, вже двадцять дев'ять. Так, тут якось бачимо, можемо його... Ні, ми не можемо його з'їсти. Так, відстань від мене, будь ласка, друже, друже, друже. Ми з тобою один одного не знаємо, ми з тобою не вороги, я тебе не чіпаю, ти до мене не йдеш. Дякую, дякую, дякую. Окей, продовжимо все це діло потихесенько їсти. Так, за сорок, окей, з'їдаємо. Так, а грибочки по вісім якісь ми також забираємо. Я вже шістдесят дев'ять розмірів. Оцю штуку давайте ми також забираємо. Е, чому? А чому в мене не вийшло тоді когось з'їсти? Чому мене змогли з'їсти? Да так нечесно, так нечесно. Так, а я можу... Так, все, відстань від мене. Навіть не дивись в мою сторону, я тебе, друже, не знаю. Все, ми з тобою тепер не дружимо. Ми з тобою не дружимо, я просто йду подалі від тебе. А, і роби там, що хочеш. Так, о, якийсь подаруночок мені дають. Мені дають двісті доларів. Е, на що мені ці долари? Я не знаю. Краще б мені дали якийсь а, бонус, не знаю, а, до росту. Ну, будь ласка, відчепися від мене, не чіпай до мене, я не чіпаю до тебе, і всі в шоколаді. О, прикольно. А я, на жаль, я не можу там нічого їсти. Ну, ну і добре. Е, так, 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 все, я тікаю від тебе. А, не йди за мною, не йди за мною, ми, нам з тобою не, не це саме, нам з тобою друзями не стати. А, тому не чіпай до мене, і я просто собі тихесенько тут усе подряд їм, а, і потихесенько росту. Ну, коли-небудь, коли-небудь я виросту до таких розмірів, що я їх усіх поз'їдаю тут і все, і нічого вони мені е, не зроблять. Будуть тоді, а, будуть тоді намагатися згадати, а що ж вони мені зробили? А ось все, не треба було до мене чіпати, коли я був маленький, і все. І все було б е, справедливо. Так, подивіться, там у когось шість тисяч розмір. Так, все, я від нього поки що а, тихесенько а, звалю. Тихесенько, методично звалюю подалі. А, так, так, так. Мені здається, він йде в цю сторону, і мені не подобається, що він йде в цю сторону, тому давайте ми а, в іншу <laughs> сторону просто від нього тікаємо подалі, подалі, подалі. Я сподіваюся, там немає. Там також хтось великий, блін, там також хтось великий. Це мені дуже-дуже-дуже не подобається. Зараз потрібно їсти, потрібно їсти, потрібно рости. А, дуже потрібно рости, якомога більшим ставати, так, якийсь, а мені сто відсотків прям максимально А, максимально зараз, прямо зараз мені е, максимально терміново потрібен якийсь подарунок, який зробить мене найбільшим на сервері. Будь ласка, дайте мені якийсь подарунок, це прям сто відсотків мені зараз треба. А, так, двадцять дев'ять секунд, двадцять дев'ять секунд ще потрібно зачекати, і тоді, можливо, мені щось дадуть. Дуже-дуже на це е, сподіваюся. Так, давайте е, з'їмо, їмо, до речі, їмо все, що тут у нас є. Я вже розміром майже шістсот, це вже непогано. А, так, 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 продовжимо, продовжимо це все діло поїдати. Окей, шістсот, так, а там він великий чи ні? Як мені зрозуміти? Так, він розміром яким? Він розміром двісті. Окей, він мене, якщо що, не з'їсть, якщо що, я його можу з'їсти, до речі. А ну йди. О, прикольно. Скільки мені за нього дало? Я став на двісті більшим. Прикольно, до речі, прикольно, прикольно. Ну так, окей, я розумію, чому вони намагалися мене з'їсти, тому що їсти інших гравців це досить вигідно, якщо бути чесним. <laughs> Але, знову ж таки, знову ж таки, це не дуже правильно, тому ми так робити а, не будемо, якщо вони самі до нас лізти не будуть. Так, що у нас, до речі, тут є? Нічого тут цікавого немає. Окей, е, продовжуємо це все діло поїдати. Так, і там скоро буде через дві хвилинки ще якийсь е, гіфт нам також дадуть. Окей. Окей, окей, окей. А мені потрібно вирости ще в дв-, в два рази більшим, коли я стану, я зможу їсти машини. А коли стану в, скільки, в три рази приблизно більше, я зможу їсти, виходить, е, оці дома. Гм, це взагалі прикольно буде, коли я зможу просто взяти і з'їсти дом, але знову ж таки, знову ж таки, щоб з'їсти будинок, мені потрібно, щоб до того часу мене ніхто не з'їв. А поки що мені страшно, мені страшно, тому що усюди якісь злі, якісь злі, дуже великі, а, космічні чорні дири, це мені не подобається, не подобається. Я хочу просто жити, я хочу просто жити, от якби вони мені дали просто пожити, то я був би щасливий. Так, а, продовжимо все це діло їсти, так, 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 і давайте, а, ота драбина, так, отам дерево за триста, це прикольно, їх можна з'їсти. Так, друже, давай, давай, не йди в мою сторону, я не хочу тебе, е, їсти, розвивайся собі тихесенько, я йду своїм шляхом, ти йди своїм шля-, е, своїм шляхом, і все. І домовились, о, я машини можна, можу їсти, о, все, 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 оце тепер заживемо, тепер заживемо. Машина, я йду за тобою, машина, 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 машина. А зараз я її з'їм. І подивіться, до речі, за одну машину мені скільки тисячу дали? Чи щось таке? Ну, досить багато мені дали. Так, так, подивіться просто скільки ж... Ой, ой-ой-ой, так, він тринадцять тисяч, він тринадцять тисяч, друже, не йди в мою сторону, будь ласка. А, я хороший, я хороший. Ми з тобою давай один одного чіпати не будемо. Все, я просто звалю, я просто звалю подалі звідси і всі будемо... А, а, у нього є доступ до цієї преміум зони. Все, я зрозумів, як він виріс таким великим. А, зрозуміло. Хоча він там є, але він нічого не їсть. Е, а, а це як, друзі? Чому він може заходити в преміум зону, але... А...
Та знаєте що, друзі, мені здається, він читер. Мені здається, він був читером, і він міг туди заходити, але не міг нічого їсти. І через те, що він а, зробив те, що йому не повинно дозволяти гра, його просто викинули. <laughs> Прикольно. А, прикольно, прикольно. Можливо, звичайно, я помиляюся, можливо, це просто якийсь там, а, ну, можливо, це все так совпало максимально дивно, але мені здається, що я все ж таки правий. І, до речі, тим часом в мене вже шість тисяч, і я можу їсти будинки, будинки, будиночок. А ну йди сюди, а ну йди сюди, обана! Все, я став вже сім тисяч. Зараз я буду найвеличезний просто. Я вже, до речі, найвеличезний не старий, якщо чесно. Мені здається, що цей читер, який щойно вийшов, він усіх інших переїв, а потім просто вилетів. М-да. А це <laughs> досить прикольна насправді ситуація. А, до речі, я можу якось, не знаю, чому мені з цих гіфтів постійно дають лише, е, е, лише якісь, а, не знаю, якісь а, оці гроші? На що вони мені взагалі по- потрібні? Я що можу? Давайте, я не знаю, якісь... а, О, якогось з'їв, якогось з'їв, але сам не помітив. Я можу за ці а, грошики купляти якісь скіни. Давайте я стану помаранчевим. Опа, equip. Все, я став помаранчевим. Прикольно, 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 прикольно. Оця темка мені вже подобається. А я тепер красивенький ось такий, подивіться на мене. Так, і в мене тим часом вже майже десять тисяч. Майже десять тисяч, це означає, що щось я точно нове можу з'їсти. А що саме? Що саме? Як тепер зрозуміти, що саме потребує мені десять тисяч для того, щоб його з'їсти? Так, це будинок п'ять тисяч. А, машина, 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 машина дві з половиною тисячі. Так, можливо, ось той будинок, а, який там далі стоїть. Що це, це що таке? Це на церкву, якщо чесно, трішки похоже, але я не знаю. А, так, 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 скільки він, е, скільки він потребує? двадцять тисяч. Упс. двадцять тисяч в мене вже точно немає. А, сто відсотків двадцять тисяч в мене немає. Давайте продовжимо потихесенько тут туди-сюди бігати. Е, так, так, так. О, до речі, мегабонус якийсь. Не знаю, не знаю, не знаю, що це таке, але мені його не дадуть точно. А тут у нас також нічого цікавого немає. І якісь гіфти у нас будуть через п'ять хвилин, лише п'ять хвилин. Так, а це що таке? О, так, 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 я можу... Е? Не знаю. А що я, я можу за оці гроші... е, п-, так, я пришвидшую свою швидкість. Я стою... Так, е, це було... Я пришвидшую свою швидкість, окей, і я пришвидшую свій... Е... Ну, тобто я пришвидшую швидкість переміщення, точніше, збільшую швидкість переміщення, а, і е, пришвидшую свій, свої темпи росту. Оце прикольно, це прикольно, мені сподобалося, як це працює. А, але, на жаль, я про це відразу не знав і купив собі скін, хоча мій скін коштував лише дві тисячі, це не так уж і багато. А, добре, продовжимо. Друже, давай, давай, розходимося з тобою, я не хочу тебе їсти, не хочу я зайвий раз а, їх оце зараз з'їдати, комусь портити гру. Нехай вони собі тихесенько розвиваються, вони мені не заважають, я їм не заважаю, це така паци... Я просто, друзі, пацифіст, не хочу я з ними воювати зараз, ну на що воно мені треба. А, одне одному не заважаємо, кожен займається своїми справами і все, всіх все влаштовує, мене це також влаштовує, тим часом у мене вже п'ятнадцять тисяч, я хочу назбирати зараз. Знаєте що, друзі? Так, я хочу зараз двадцять тисяч, мені сто відсотків потрібно двадцять тисяч, тому що я хочу з'їсти ту велику церкву.
Ту велику церкву, сто відсотків хочу її захавати. Просто захавати. Так, давайте. А, мені, у мене вже шістнадцять тисяч. Так, і що мені потрібно? От що мені <laughs> зараз потрібно робити? Я максим... Я, я дуже-дуже повільно з... я, я дуже повільно росту. І що мені взагалі потрібно зараз наїсти, аби отримати двадцять тисяч? Господи, це просто величезна якась сума. Потрібно, скоріше за все, мені зараз їсти машини. Тому давайте йдемо в сторону машини. А скільки мені за машину зараз дасть? Десь п'ятсот? Е, так, десь п'ятсот мені дає за машину. Ой, там є будиночок. Ось будиночок мені зараз дасть гарні результати. Оце я вже пам'ятаю. Тисячу десь він мені дасть. Буде, е, ага, все, тисяча він мені дав, окей. І ось там іще одна машина. Мені здається, ця машина в нас стане вже останньою. А, так, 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 вже остання, тому що мені залишилося ще трішечки, і а, я, я їду, я їду за цією церквою, аби її е, схавати, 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 схавати. А ну йди сюди. А ну йди сюди, друже. Так, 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 двадцять тисяч, двадцять тисяч. Окей. А, так, все. І просто подивіться, мені за нього дали чотири тисячі. чотири тисячі за одну штуку мені насипали. Ніфіга собі. Так, там є ще одна церква. Там є ще одна церква, а це означає, що, друзі, правильно, що я йду в її сторону, тому що по чотири тисячі зараз отримувати мені, мені сподобалося. Мені сподобалося, це виглядає дуже-дуже смачно. А, тому ми за нею йдемо, ми за нею йдемо, і тут є ось така ось вантажівка, яка, а, щоб її з'їсти, потрібно сорок п'ять тисяч. Просто, друзі, уявіть собі, сорок п'ять тисяч. Ну, хоча, мені здається, це не так уж і неможливо, тому що, знову ж таки, в цій церкві просто туди-сюди їсти, а, і все. І ти виростеш, і ти виростеш. Мені здається, саме так це і працює. А, тому давайте забираємо іще одну. Окей, у мене вже двадцять дев'ять тисяч. А зараз стане тридцять. Давай, давай, ще трішечки, ще трішечки до тридцяти. Ну, давай, ну давай. Так, дерево за триста. О, все, е, окей. А, тридцять тисяч, давайте просто туди-сюди можна, до речі, їздити, а, збирати від церкви до церкви, і таким чином ми назбираємо з вами сорок п'ять тисяч. Це прикольно, до речі, працює. І давайте подивимося, у мене вже є двадцять одна тисяча. А, це значить, що я можу зробити іще отакий ось апгрейдик. Угу, окей, добре. А, і так, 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 так. Наступний апгрейд скільки? двадцять тисяч коштує. Я стану ще трішечки швидшим, і ще трішечки а, швидше в мене почнуть е, збільшуватися мої показники росту. Це також, друзі, прикольно. До речі, скільки мені оцих самих зелених грошей доларів дають за цю церкву? А, чотири тисячі також. Тобто мені чотири тисячі розміру, чотири тисячі грошей за нього дають. Усе у нас, друзі, друзі, равноцінно. тридцять п'ять тисяч в мене вже є, це означає, що мені залишилося лише, а, скільки? Лише десять тисяч назбирати, ну вже менше навіть, вже дев'ять, а точніше вісім з половиною. Окей, йдемо, йдемо, йдемо до наступної церкви. В мене вже є, друзі, я думаю, ви вже помітили, що в мене тут є максимально чіткий план, як саме мені досягти а, до цієї вантажівки. Я просто ходжу і збираю туди-сюди ці церкви, і, можливо, навіть ця церква зараз стане останньою. Можливо, не знаю, але мені здається, що на це є усі шанси.
Е, тому що так, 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 у мене вже тридцять сім тисяч, зараз у мене стане сорок дві десь. Так, сорок одна, окей. Е, і, ну, не знаю, все ж таки, здається, прийдеться до останньої йти. І, до речі, до речі, до речі, до речі, до речі, я бачу апгрейдик. Окей, беремо апгрейдик. Окей, так, і наступний коштує скільки? тридцять п'ять тисяч, друзі, тридцять п'ять тисяч, господи. А так, окей, йдемо, йдемо, йдемо. Е, наступна, остання церква. Я тебе вже бачу, зараз я щойно її забираю, все це, поз-, е, це дасть мені змогу з'їсти просто останній об'єкт на цій мапі, і все, і буде гра, можна сказати, пройдена. Не знаю, подивимося, що тут буде а, ще, але мені здається, саме пройдено. І, якщо чесно, я тут не бачу ніде кнопочки ребітху, тому, можливо, в цій грі навіть немає ребітхів. А якщо це так, то, не знаю, це дивно. <laughs> Це дивно, дивно, дивно. А, так, шоп. М, що у нас тут в магазині? В магазині тут, знову ж таки, нічого. Скінчики у нас, е, прикольні, а, закінчилися, судячи з усього. Окей, так, і апгрейди, ну, апгрейд я вже не зроблю, тридцять п'ять тисяч. Хоча, не знаю, подивимося зараз, скільки дадуть за цю вантажівку, можливо, за нею насиплять, блін, а, з дуже просто багато мільйонів грошей. А так, заберемо сорок п'ять тисяч, дивимося, десять тисяч мені дали по розміру, просто зараз, десять тисяч зараз, друзі, уявіть собі. А, і, здається, все. Так, я більше не бачу тут на карті нічого, що, а, буде більшим за розмір, е, за розміром і, а, що мені потрібно буде з'їсти, якщо чесно. А, подаруночок мені дають останній. Так, дають мені скільки то грошей, не знаю, скільки їх насипали, там тисячу? <laughs> Не знаю, на що мені тисяча. А, і це, друзі, ми, можна сказати, цю гру пройшли, тому що ми з'їли все, що тут було велике. Можна лише зараз поганятися за якимись отакими ось гравцями, але це не, не має особливо багато сенсу, тому що а, ми всі дуже, друзі, повільні, тому, тому так. На цьому будемо завершувати. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі, тому що саме ваша активність дуже сильно мотивує мене робити нові відео. Я вам, друзі, нагадую, що я створив нещодавно новий телеграм-канал, де ми можемо з вами поспілкуватися, там будуть нові анонси нових відео і так далі. Обов'язково туди також підписуємося. А на цьому, друзі, до нових зустрічей.